Безпосереднього керівника цієї прокуратури, де працює прокурор, який проводив обшук, ну, наприклад. Що, яким чином буде реагувати керівництво прокуратури? Що воно повинно зробити в адміністративному порядку, не в процесуальному? І керівництво прокуратури, керівництво внутрішніх справ. Тобто за скаргою особи повинно провести, як на мою думку, провести службове розслідування.
Перевірку. Так.
Повинна прокуратура провести службове розслідування щодо були грубі порушення або керівництво Національної поліції.
Перевірку. Перевірку.
Службову перевірку, службове розслідування. Ну, повинно провести, так? Ви погоджуєтесь зі мною, що повинно провести?
Не
Ну, тобто,
Якщо грубі, да,
проводять, бо так і сказано.
за результатами
да.
Просимо саме службову перевірку.
цієї, за результатами цієї перевірки, так, процесуально керівництво прокуратури не зможе скасувати цю да, відбувшуся слідчу дію, тим більше, що ця слідча дія не оскаржується в вищестоящі суди.
Відбувшися слідчу дію, протокол. Угу.
Але результати цієї перевірки, вони будуть доведені до адвоката, будуть доведені до адвоката, де, наприклад, вищестоящий прокурор або керівництво органів внутрішніх справ, керівництво Національної поліції зазначить, що да, слідчий або прокурор допустив грубе процесуальне порушення при зверненні з таким клопотанням. І вже адвокат, коли буде розглядати справу в суді, він може використати е, матеріали цієї службової перевірки в якості того, щоб ставити питання про визнання цього доказу е, недійсним, не, недопустимим.
Перепрошую, значить, я, ваша честь, я вас переб'ю.
Можливий такий варіант?
А, значить, з приводу, е, з приводу того, що за кожним фактом звернення службової перевірки не проводиться, тому що якби за кожним фактом звернення щодо там о, можливих порушень вимог К П К, а, у нас би орган захлинувся в службових перевірках. Просто захлинувся.
Ну, наприклад.
А я вам зразу скажу, що якщо просто особа звертається, от тут, я ж кажу, тут і неврегульованість цього закону, і те, що потребує саме уточнення зміни на законодавчому рівні. А, прокурор допустив грубе порушення при зверненні до суду. Це право а, слідчого або прокурора звертатися до суду з підним клопотанням. Так? Це право. Він звернувся, суд задовільнив. І от стає питання, ухвала суду не оскаржується про надання дозволу на проведення обшуку. Хто на себе возьме відповідальність? Критикувати рішення суду ми змоги не маємо.
Угу.
Так? У нас не дозволяє кодекс професійної етики. І в разі, якщо я буду критикувати рішення суду в непроцесуальний спосіб, це є підставою для притягнення до дисциплінарної відповідальності.
Тоді да.
Я, якщо з ним не згоден, іду оскаржу. Якщо воно не оскаржується, ну, вибачте, я мовчу про нього. Да?
А якщо
Про його, про
Ну, наприклад.
А якщо слідчий вийшов за межі
його, про його незаконність. Тоді,
Дивіться.
ухвали?
тоді питання, а хто скаже про те, що там були допущені порушення? Ви хочете сказати, що інший суддя напише про те, що було допущено порушення? Ну хто має це зробити? Отут, тут і стає питання. І тоді стає питання, а на підставі чого проводити таку перевірку?
Ну дивіться, знову ж моделюємо ситуацію. Я як суддя практик намагаюся таким чином, на підставі прикладу. Суддя видав ухвалу про проведення обшуку в певному місці, з зазначенням обставин. Тобто ухвала повністю відповідає нормам К П К. Слідчий прокуратури йде проводить обшук, не залучає понятих, не проводить відеозйомку. Суддя йому що, давав вказівку не, не залучати понятих, не проводити відеозйомку? Не давав. Це грубе порушення норм К П К. Грубе. Адвокат звертається зі скаргою до керівництва прокуратури. Як повинно відреагувати? Сказати, ні, ми не будемо розглядати цю скаргу, оскільки ми завалимося цими скаргами, так? Така відповідь буде адвокату. Я вважаю, що ні, що проводити перевірку потрібно.
Доказ буде визнаний недопустимим судом.
Процесуальні помилки, це процесуальні, це процесуальні, це потрібно не через, не через керівництво, не через керівництво якогось певного органу, а в судовому засіданні доводити це.
Процесуально не виправити. Процесуально, так. Да. Процесуально яким чином виправити це? Ні, я, я ж кажу, в судовому засіданні так. Судово... Єдиний шлях, єдиний шлях скасувати е, ці докази — це в судовому порядку доводити, що цей доказ недопустимий, і визнавати його недопустимим.
А вже після отримання рішення суду, тоді вже йти і притягати слідчу до якихось відповідальності.
Але матеріали службової перевірки, вони ж можуть бути також підтвердженням, що цей доказ недопустимий.
Ну, знов таки, як на мене, на даний час буде передчасно.
Якщо я не помилюся, в регламенті, принаймні Генеральної прокуратури, прописано, що перевірки щодо процесуальних дій рішень, які стосуються вимог К П К України, не є підставою для проведення перевірки стосовно конкретного об'єкту.
Передчасно буде службова перевірка, не має права ці моменти фіксувати. Це вже після отримання якогось певного судового рішення можна притягати процесуальну особу до відповідальності.
Тобто, якщо там буде стояти питання про вчинення злочину, тоді да.
Я, я також хочу е, приєднатися до цієї дискусії саме з, з точки зору, яким чином реагувати адвокату, який був присутній при проведенні процесуальної дії обшуку і виявив грубі істотні порушення прав особи чи процедури проведення обшуку, яка, які свідчать про те, що сам слідчий, сам процесуальний керівник, чи той, хто проводив цей обшук, не виконав в точності ухвалу слідчого судді, а допустив процесуальні порушення.
Чи вирок буде там, чи буде якась
Ну, на мій погляд, отакий шлях оскарження до вищестоящого прокурора, він не є на даний час ефективний. Самий ефективний спосіб – фіксація цього порушення і перегляд цього порушення, цієї процесуальної дії при дослідженні обставин і перевірку їх доказами в судовому засіданні. І якщо при цій процесуальній дії було вилучено, вона має значення доказове, то значить погоджуюсь повністю з Андрієм, з паном Андрієм, про те, що е, ці докази, які здобуті внаслідок такого, е, такої процесуальної дії, мають бути визнані судом недопустимими за клопотанням захисника, звичайно. Якщо це клопотання буде е, подано зразу ж, очевидна недопустимість, я би казала, щоб це було в процедурі повністю дотримано, і сама, саме визнання цього доказу, особливо якщо він є важливим і істотним для доведення вини, і може навіть привести до того, що Цей, ця слідча дія буде, що це буде виправдувальний вирок, буде, ну, будемо таке, так сказати, покаранням за неналежне виконання і за порушення права особи при проведенні дії. Коротко, така в мене була справа особисто у практиці, де ми визнавали, і рішення в апеляції було залишено касацію без змін, коли проводили і зайшли в будинок працівники тоді ще міліції, обманом видуривши у власника гвинті, зброї заяву, що він дає згоду на огляд, зайшли без понятих, без нікого, але не оглядали сейф, де була в нього рушниця, двадцять років він тримав цю рушницю, і вони знали. А в них була інформація у працівників міліції про те, що в нього на стіні висить пістолет, який він знайшов. Вони зразу ж його вилучили, знаючи про те, що він дав дозвіл, не йшли до слідчого судді, через чотири дня підозра, справа в суді. І речовий доказ, і експертиза, яка була, було визнано речовим доказом, цей такий пістоль старовинний, і експертиза дала, що він є вогнепальною зброєю, двісті шістдесят третя частина перша. Суд першої інстанції засудив, ми коли подивилися і переглянули, і пересвідчилися про те, що ця процесуальна дія була здоб-, ці, ці докази здобуті з істотним порушенням вимог ка пе ка, оскільки послалися на справу Європейського суду Тексейро де Кастро проти Португалії щодо плодів отруйного дерева. Всі докази були визнані недопустимими в зв'язку з тим, що було порушено саме оцей перший, першу процесуальну дію. І е, фактично виправдали особу, ну, закрили за відсутністю складу злочину. Тому такий шлях краще, ніж ці перевірки щодо в межах кримінального провадження до Генеральної прокуратури. Це, це напевно, кращий вихід буде, на мою думку.
Е, Я підтримую, дійсно, кращий вихід, коли будуть повальні оправдальні вироки на підставі того, що докази були зібрані неналежним чином і не можуть уже бути використані в суді. Е, Тому дійсно, якщо, як адвокат, я б теж колегам рекомендувала саме таким чином і діяти, і це доводити.
Да, я, хоть, я хочу сказать, что в последнее время повально судом суд использует как щит правоохранителя. Мы сегодня это услышали. Ну что вы обижаетесь, обыск дал суд. Ну что вы обижаетесь, суд арестовал ваши документы, ваши вещи. Ну что вы обижаетесь, это же суд дал. Ну что, ну ничего, что мы полтора месяца проводим осмотр помещения, до этого обыск два раза там проводили. Ну что, что мы пришли с повторным обыском туда же? Ну суд же это дал. Ну что, через три дня мы после обыска проходим и проводим осмотр, и сидим на осмотре полтора месяца. И суд дает продолжение этого осмотра. А то, что мы в течение дня ничего не делаем, ничего не считаем, То суд же дал, ну что вы обижаетесь? То есть идет конкретное прикрытие э, судом. Хочу сказать, что с этим очень сложно бороться, это действительно так. И в последнее время, к сожалению, использование суда как ноу-хау растет. Ну вот из последнего, что для чего мы видим, это в процессе обыска изымаются документы, вещи, которые не предусмотрены в разрешении следственного судьи. И потом в закрытом режиме слушается дело об аресте этих э, активов. В закрытом режиме, причем в таком закрытом режиме, что в реестре даже не бьется ни код Е Д Р П У предприятия, не бьется название предприятия, то есть в сверхзакрытом режиме. И ты говоришь, а вы арестовали? Ну да, мы арестовали. А как вы арестовали? Я даже это по реестру не вижу. Оказывается, в закрытом режиме. Ты приходишь знакомиться с этим закрытым режимом, тебе говорят, закрытый режим, ты начинаешь рвать рубашку, говоришь, вы чё, у меня там денег не имеют, мое предприятие, у меня там лицензии позабирали, то все, что не имели права забирать. Хорошо, давайте смотрим. Смотрим. Были возражения на том целое, написано, что это нельзя, это, это вообще нельзя изымать, потому что это право на реализацию предпринимательской деятельности. Смотришь, а твоих возражений просто нет, их забыли к протоколу обыска предоставить. Хотя написано, что додаємо свои возражения. Половину протокола обыска не предоставляют. И кто за это будет нести ответственность? Почему? После этого начинается долгий процесс обжалования. Приходишь в апелляционный суд и говоришь, пожалуйста, отмените этот ужас. Апелляционный суд говорит, а почему вы в суд первой инстанции не пошли? Я говорю, ну если суд уже такое счастье вынес, то куда же мне идти? Я иду в апелляционный суд, прошу вас, умоляю, рассмотрите. Мы же даже в едином реестре досудебных расследований, по которому нам пришли по этому делу, мы же даже вообще никак не значимся. Это техническое производство, по нему всю Украину обыскивают. Ну помогите нам, пожалуйста. Ну сделайте что-то. Но, к счастью, в большинстве случаев апелляционный суд идет. Но и не всегда. То есть смысл какой? Если речь идет там о каком-то таком активе, то пусть еще месячишко побудет под арестом, пусть два побудет. А если это бензин? А если это Т М Ц, которое быстро портится? Об этом никто. И говорить о том, что жара, бензин, и через три, ну там, по такой жаре его просто не будет, он все, это сумасшедшие убытки. Никого не интересует. Я говорю, ну тут же не бензин расследуется, черт что. Понимаете, в этом проблема. И вот этот щит. Везде суд. Суд постановил, суд разрешил. Ну, наверное, нужно как-то э, предоставить право отстаивать и свои возможности в этом суде. Если арест, однозначно должна быть. Арест имущества, которое при обыске. Обязательно нужно вызывать собственника или хотя бы того, у кого изъяли это все. Все эти активы, все эти документы. А не так в закрытом режиме. Люди, это правда, в закрытом режиме на сегодняшний момент в Киеве слушают дела по аресту того, что изъяли в обыске. Как я могу эти документы, ну, спотворить? Что я могу сделать с этим всем? Я не имею к этому доступа. А без меня меня судят. И потом добиться, и так во всем. А осмотр. Хуже обыска может быть только осмотр. Обыск — это ерунда. Обыск пришли, посмотрели, ну там, да, конфликты, да, все получили удовольствие, друг другу рассказали все, что думают, э, и разошлись. А потом через три дня к тебе приходят с осмотром. Ну если уже обыскали, то что же вы осматривать будете?
Осматривают склады. На момент складов, я э, в основном экономические дела веду, поэтому я, наверное... Осматривают склады. В процессе осмотра склада полностью парализуется деятельность склада. Ввести нельзя и вывести тоже. А если это беспрерывное производство? И это происходит. На месте действует определение, им тебе просто смотрят в глаза и смеются. И приходит и посчитал. Ага, здесь там, например, м, ну давайте будемо так вішати оцю руду чи що це так. Ну давайте. Я говорю, так це ж не інвентаризація, это осмотр. Ну вы же не имеете права, ну что же вы делаете? Это, это плевать. Это просто создание условий. Или для, для получения правильной выгоды, или это инструмент антиконкурентной работы. И да, это очень сложно с этим бороться. Это проблема, это огромная. Но при этом тебе говорят, а чего вы возмущаетесь? Суд принял такое решение. Суд принял такое решение. Идите в суд и с судьей разбирайтесь. Ну, люди добрые, а при чем тут? И начинаешь уже дальше интересоваться, а как это суд мог такое вынести? Ты приходишь.